Путін вже на колінах благає про переговори? Бункерний програв. Лавров знову просить переговори. В ОП вже різко відповіли: Путін хоче прямих переговорів з Зеленським. Подоляк. Лавров та Орбан благають про переговори РФ та України. Усі ці заголовки наших змін наштовхують на думку, що росіяни чи то хочуть, чи то готові, чи то здатні до переговорів. Але чи це насправді так? Чи хочуть росіяни переговорів? Чи готові росіяни до переговорів? Чи здатні росіяни до переговорів? Розберемось, що не так з росіянами, переговорами і заголовками наших ЗМІ. Однією з Таких класичних технологій інформаційної війни є технології видання бажаного задійсне. Як все робиться? Кидається теза, яка бажана для майже для всіх. От випадку, нашому, це теза, яку вкидають російські пропагандисти, російське керівництво про їх готовність до переговорів, тобто до завершення війни, підписання мирного договору. і наступна теза те, що ми постійно ці переговори зриваємо, тобто ми не сприймаємо таку позицію. Ми, начебто, хочемо війни. Для чого це взагалі використовується? Це використовується для того, щоб трошки абілити свою агресію по відношенню до України в очах міжнародної спільноти, особливо тих країн. Які ну повністю не в темі даного конфлікту, і для того, щоб очернити, демонізувати нас. Тобто вам пропонують мир, а ви не хочете, ви продовжуєте воювати. Це збігається з попереднього та з іншими наративами російської пропаганди, такими як в Україні живуть нацисти воєвничі, Україна це такий воєвничий кулак Заходу для того, щоб реалізовувати там антиросійську політику і створювати воєнну загрозу для Російської Федерації. Якщо ж розбиратися з тим, що є насправді, то з Боку Російської Федерації, крім самого слова «перемоване», тобто чогось бажаного для всіх, немає нічого. Там немає ніякої конкретики, навіть немає того, що вони хочуть від України. З нашого боку, навпаки, ну тобто, весь світ бачить, що президент України Володимир Олександр Зеленський він чітко представив план досягнення миру із десяти кроків. Він представив три пункти, які наближують цей мир. І, зокрема, в грудні місяці 2022 року напередодні Різдва, яке святкують. Кується в усьому світі, він дав конкретну пропозицію: виводьте свої війська з України до Різдва. І ми сідаємо за стіл перемовин. Війна закінчується. Отже, усі ці розмови росіян про переговори це ніщо інше як інформаційно-психологічна операція, що вже підтвердив і американський інститут вивчення війни. Зокрема, заява Путіна від 25 грудня є частиною цілеспрямованої інформаційної кампанії, спрямованої на введення в оману заходу з метою підштовхнути Україну до попередніх поступок. Раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголошував, що що запрошення Кремля до переговорів є лише спробами виграти час на підготовку. На що Лавров, до речі, дав відповідь. І коли нас обвиняють, що ми постійно просимо о про якихось переговорах, щоб виграти час, для, так сказать, того, чтобы собрать силы дополнительные для проведения специальной военной операции, это и смешно, и неприятно, потому что люди врут, врут откровенно. Никогда ни о каких переговорах мы не просили но всегда говорили, що якщо кто то имеет інтерес к переговорному рішенню, ми готові вислушити. От у цьому суть того, як росіяни бачать переговори в їхній системі координат, просити про переговори першими, першими пропонувати переговори це приниження. Якось не по пацанськи Це позиція знизу. А росіяни хочуть бути зверху і лише вислуховувати тих, хто першим до них приходить або дзвонить першим для того, щоб пропонувати про щось домовлятися. Тому усі ці розмови про переговори, усі ці заголовки в наших змі це ніщо інше як в гонитві за рейтингами і переглядами підігрування росіянам і розганяння їхньої ІПСО переговори. Це спроба створювати ілюзію договору спроможності Росії, спроба видавати бажане за дійсне. Людям властиво вірити в людей, властиво бачити в людях людське. Тоді стає не так страшно. І так хочеться вірити, що вороги теж люди. Що Путін теж людина, що можна з ним про щось домовитися, що ворог має якісь людські якості для цього. Нам так хочеться, щоб ворог не був таким страшним, як він є, а був якимсь людським, з ним по-людськи можна сісти, поговорити і договоритися. Заголовки чіпляють саме за це, приваблюють увагу, маніпулюють саме цим бажанням. Але не варто вестися на російську іпсо під назвою переговори. Вже час усвідомити, що наші переговори ведуть наші зсу. Перемога здобувається на полі бою. Мир має надзвичайно дорогу ціну, і лише після того, як ми виб'ємо останнього окупанта з нашої землі, будуть переговори, де переможені росіяни підпишуть документ, в якому визнають, що програли і більше ніколи не сунуться на нашу землю.